Із 10 заповідей, яка порушується, любить порушувати її плоть. Далі.
Супружеска. Супружеска заповідь.
Да. І що важливе, і там далі в кінці ми будемо читати, там є таке ще слово, є слово таке, зараз скажу, є слово таке пияцтво. Пияцтво. Що це теж плоть, гріховна натура плоть, вона любить алкоголь вживати. І що я хочу важливо сказати, що пияцтво це відноситься до заповіді з 10 заповідей блуд і перелюб. Тобто людина, коли в стані алкогольного сп'яніння, от, коли вона в такому стані,
Угу. Дивиться на чужих жінок.
то вона, як сказав мудрий Соломон, дивиться на чужих і жінок, і жон,
Угу.
от, плоть, гріховна, ненаситна плоть.
Ну і на чоловіків, якщо це жінка. Да?
Так. Тому це слово, воно відноситься до цієї більш заповіді блуд і перелюб. Там, де нам потрібно, що нас навчає Біблія, що там, де алкоголь, там, де пияцтво, тому що в Біблії пияцтво це коли людина просто всього-навсього в нетрезвому стані, коли вона не контролює свої фізичні і умственні здібності.
Угу.
Апостол Павел говорить, не впивайтесь вином, від якого приходить розпуста, тобто блуд, перелюб.
Розпуста. Розпуста.
А в іншому перекладі апостол Павел говорить там, не апостол Павел, а в інший переклад говорить, не упивайтесь вином, от которого ви втрачаєте над собою контроль.
Угу. Угу.
Це в єврейському перекладі такі слова. От. Тобто, коли людина вживає алкоголь, приходить не тільки блуд і перелюб в її серце, а приходить дуже багато різних гріхів і порушується дуже багато заповідей Божих. От. Ось там же ж він говорить, мудрий Соломон, серце заговорить твоє розвратне про гріх, про блуд.
Угу.
Там, де алкоголь, там і блуд. От. Тому далі, то є поклоніння бованам, чаклунство.
20-й вірш.
Да, чаклунство. Я дивлюсь в іншому перекладі.
Ідолослужіння. Тобто знову ми бачимо друга заповідь, яка порушується.
Не роби собі куміра.
Не роби собі ідола ніякого зображення, не поклоняйся йому, не служи.
Угу.
От. Ми бачимо з вами, що плоть вона любить порушувати Божі заповіді.
Да, любить.
Далі. Ревнощі, заздрість. В іншому перекладі.
Це заповідь не бажай того, що ближнього твого.
Не бажай того, що у ближнього твого. Так. От. Не бажай всього, що є у ближнього твого.
Угу.
Знову ми бачимо ще порушення одної заповіді. Далі гнів. Гнів, ненависть, вбивство.
Це не вбивай заповідь.
Не вбивай. От. Пияцтво, безчинство. От. І апостол Павел говорить, зважаючи на все це, я застерігав вас і застерігаю. Якщо хто чинить таке, той не успадкує Божого царства. Про що тут мова? Це 5 глава до Галатів. Це така глава суперечлива, тому що це саме більше послання до Галатів, де люди навчають, що нам не потрібно виконувати духовно-нравственні заповіді з закону. А тут ми бачимо зовсім інше, що навчає апостол Павел, що люди, які порушують 10 заповідей, вони Царства Божого не успадкують.
Угу. Да.
Їм туди дорога закрита, Богу там беззаконники, неслухняні, грішники в небесному царстві не потрібні там такі люди, хто Бога не слухає, хто відміняє заповіді, хто...
Угу.
<laughs> От. Такі люди в Царстві Небесному не потрібні.
Ну тут так написано ось, поступаючи так не будуть мати участь в царстві Бога.
Да.
Так і є.
Так, так.
21 вірш.
Так, тому,
Попереджує нас Господь через апостола Павла.
да. Тому, коли такі люди в церквах навчають Божий народ, що заповіді Бог відмінив, їх не потрібно виконувати і вчить ми їх не будемо, ці заповіді, навчати людей не будемо, то плоть тоді вона щаслива і радісна.
Вона тоді починає активно прогресувати, діяти в нашому житті, береться знову панувати, керувати нашим життям і дуже гарно і побільше порушувати Божі заповіді. От. Тому плоть, вона любить такі ложні вчення. Вона дуже любить. Тоді людина в її рабстві належить плоті. От від чого нас звільняє Ісус Христос.
Тому і мало люди <laughs> цікавляться заповідями, тому що плоть не любить це.
От. Да. Не любить плоть Божі заповіді.
Їй цікаво прочитати, слухати про Божу благодать.
Угу.
Хоча, якщо правильно вникати в благодать, то це і є якраз благодать, дана нам, ну, Господом для того, щоб нам перебувати в Його Слові, в Його заповідях, жити цим Словом.
Угу. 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 Угу.
От, це сила виконувати Божі заповіді.
Угу. Так, так.
От. І тому благодать, вона не йде в розріз закона Божого.
Угу.
Вона йде разом з Божим законом. Це і є
Так.
виконання, це і є, да, благодать і істина, вони йдуть поруч.
Благодать і істина, так, да. Поруч.
Тому слава Господу, звісно, за вчення про благодать, якщо це вірне вчення.
Угу.
От. Але я думаю, що дійсно треба вивчати і заповіді Божі більше в церквах, в народі Божому, щоб бути богобоязненим народом, а не гордим і плотським.
Так. Угу. Так. Бо це зрозуміло, що там, де людей керівники вчать такому, що Божі заповіді їх не потрібно виконувати і не навчають заповідям, то зрозуміло, що люди вони живуть во гріху. Живуть во гріху, це зрозуміло. От. І що дуже важливо, що Бог тоді не може, да, через таку церкву рухатися, благословлять.
Рухатися і благословлять, приводить людей нових.
Ну да, а то як Бог нам не тільки людей може дати, чому ми їх будемо навчати? Що зробимо їх гіршими за себе в два рази. А люди ж в церквах моляться, вони хочуть не тільки пробудження, вони ж хочуть в житті, щоб Бог їх благословив, от, щоб у них процвітання було.
Щоб жити гарно. От. А якщо люди не хочуть Бога слухати і виконувати Його заповіді, Його волю, то як Бог може тебе благословляти духовно, матеріально, фізично, як Бог може благословляти? Він тоді і на молитви не відповідає, поки людина не покається.
Ну, да, получается, да, молитвы без закона, якби, кто не слушает закон, того и молитвы мерзость.
Да. Угу.
Так, і так я читала це в притчах 28 главі.
Угу.
І минулий раз. І хочу ще сказати, що заповіді Божі, якби це якби такий як каталізатор чи як признак того, що людина
Угу.
має страх Божий. Має страх Божий.
Угу.
Тому що в останній час написано, що люди будуть
Угу.
більше себялюбиві, нежели Боголюбиві.
Угу. Угу.
От. <clears throat> Тобто все менше ми бачимо, що люди цікавляться Богом, Його Словом, а більше цікавляться ну, своїми інтересами.
Угу.
От. Якась ще у мене була думка
Угу.
важлива. І тому зараз Дух Божий, Він хоче повернути нас
Угу.
до Його Слова, до Його заповіді. Тому що який би не був, яка б не була людина відома, служитель там, чи апостол, пророк, євангеліст, але якщо ця людина не живе праведно, тобто не вивчає Божі заповіді і не виконує Духом Святим ці заповіді з благодаттю Божою, то Господь скаже: я не знаю вас, одійдіть від мене.
Угу. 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 Угу.
І будуть дуже люди здивовані, що така відома людина, така через неї так начебто діяла ну, Божа благодать, сила.
Да, будуть здивовані. Угу.
А виявляється, що ця Божа сила і благодать, вона ще ну, це може бути і підробка, тому що диявол теж прийде, як ангел світа, і буде проявлятися в чудесах, да, і зціленнях.
Угу. Чудеса будуть, да, знамення будуть, да.
І тому нам не потрібно дивитися, які там дива людина через людину відбуваються, і яка вона відома на весь світ, а дивитися на її вчинки, на її життя, чи живе вона праведно, чи вона шанує Бога, Його Слово, Його заповіді.
Угу. Угу. Угу.
От. Чи живе вона по цьому слову, чи ні.
Угу.
То не наслідують Царство Боже беззаконники, нечестиві люди.
Угу. Ну да, коли люди говорять таке, мені не потрібні заповіді.
то вони не розуміють, що цим самим вони говорять: Бог, ти мені не потрібен, і твоя воля свята і праведна, <laughs> вона мені не потрібна. І це важливо розуміти. А ще хотів поговорити на